Ти зложила кошиком долоні, в них набрала дощик до країв і умила гарне своє личко, від краси такої я зомлів. Ніжно цілував твої долоні, як нектар вологу з них я пив. Ти сміялась посмішкою мавки, сперло дух, не вистачало слів. Місяць з хмар лукаво так моргав, очі я закрив від насолоди, бо в уста тебе цілував. Зорі, наче перла, падали на нас. Не звертай уваги ти на небо, бо минає дуже швидко час. Росянистий слід лишав туман, квітів аромат, як той дурман, голову кружив і в мрії зносив, а я ніжно гладив твої коси. Мавка ти моя, красуня неповторна, міцно до грудей тебе пригорну. Ти на все життя, мила моя, від великого кохання наша народилася сім'я.